Всі синочки й донечки затанцюють поличку для матусі любої, затанцюють поличку.
Доброго дня, діти! Сьогодні я вам пропоную послухати музику Едварда Гріга «Пташка». На відео ви побачите, як пташки навесні починають прокидатися, шукати собі їсти. Ви почуєте, яка ця музика спокійна, мелодійна. Я б навіть сказала, що музика зачаровує нас своєю красою. Отже, ми з вами послухали музику про пташок. А зараз я вам ще пропоную трошечки поспівати. У нас з вами є така пісня, яка називається «Чому?». А скажіть, будь ласка, хто нам завжди дає відповіді на запитання «Чому?» Правильно, наші батьки, а точніше, мама. Прошу, заспіваємо пісню.
Чому буває дощик, чому трава росте, чому співає вітер, питаю я про те, чому, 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 не розумію я, та все мені розкаже матусенька моя. Чому, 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 не Розумію я, про все мені розкаже матусенька моя. Чому співає пташка, чому струмок біжить, а паучок маленький на ниточці висить? Чому, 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 не розумію я, про все мені розкаже матусенька моя. Чому, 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 не розумію я, про все мені розкаже матусенька моя.
А також, дітки, у нас з вами є таночок, який називається Бім-бам-бом. Тобто, коли ви у музиці чуєте бім-бам-бом, то треба робити ось так. Бім-бам-бом. Крокуємо. Бім-бам-бом. Далі крокуємо. Бім-бам-бом. Крокуємо назад, крокуємо вперед. У садочку нашому концерт. Вперед до танцю.
Ми з тобою йдем по колу бім-бам-бом, привітаємо всіх навколо бім-бам-бом. Ой, як весело у нас бім-бам-бом, наш садочок суперклас бім-бам-бом. Крокуй назад, крокуй вперед, у садочку нашому концерт. Крокуй назад, крокуй вперед, у садочку нашому концерт. Ми з тобою біжим по колу бім-бам-бом, привітай всіх навколо бім-бам-бом. Ой, як весело у нас бім-бам-бом, наш садочок суперклас бім-бам-бом. Крокуй назад, крокуй вперед, у садочку нашому концерт. Крокуй назад, крокуй вперед, у садочку нашому концерт. Ми стрибаємо по колу Бам-бом, привітаємо всіх навколо бім-бам-бом. Ой, як весело у нас бім-бам-бом. Наш садочок суперклас бім-бам-бом. Крокує назад, крокує вперед. У садочку нашому концерт. Крокує назад, крокує вперед. У садочку нашому концерт.
Умнічки, на цьому наше музичне заняття завершується. Дякую за увагу!